Всім доброго дня. Хочу знову показати вам трактора, тільки вже хочу той раз поговорити про гідравліку, що я в ній робив. І вже, в принципі, з всього остального, що я не сказав, постараюся сказати. Я вже думаю, більше нема що ділити тих оглядів. Не знаю, як мене чути. Може добре, а може погано. Гідравліку так само все перебиралося, все розбиралося, розбирався розподільник, розбирався отой те, що люди називають блок клапанів, але він називається розподільник рульового управління, правильно. Тому що шукав до нього кришку, я не знаю, як він правильно називається. <laughs> І насос-дозатор, естественно, теж розбирався. Там ніяких насосів дозаторів я взагалі. А, сальники поміняв, все. Там сальників є трохи. Тут так само сальники замінив і замінив одну кришку, бо вона лопнула. Не знаю, чи то я винен, чи то хтось, але ну, замінив. Тут в розподільнику міняв сальники і трошки рихтував того верха. Тут, коротше, десь у тій частині ходить сам золотник, а тут до нього така доточка. І от та доточка, коротше, угляла страшно. То я її трошки реставрував, вона вже зовсім не гуляє, сюди сальника вставив, сюди закрутив на болти з гравіром тим пластиковим. В принципі, все суперово. Тепер бак. Бак я реставрував так само, виходить, тому що варив його в трьох місцях. Біля кріплень мали такі м'які трещинки. Ну, 30 років йому дозволительно. Тепер сапун заводський, хтось якусь пробку вставив, я вставив сюди таку деталь виточив, збоку просвернув отверстие і знизу. Тобто, то просто сапун, щоб бак дихав. І прихватив його сваркою. Все. То є щуп, він функціонує, все нормально. Тут є всередині фільтр, масляний фільтр. Тепер все розказав. Тепер всю систему я переробив на трубки, не на шланги. Ну, в принципі, бо вирішив, що не знав, чи продаю, чи собі оставлю, я ще не знаю, якщо не продам, собі лишу. Але я собі так вирішив, що один раз зробити гарну трубку, і вона її ніколи не треба обслуговувати. Треба, щоб вона нікуди не терлася і на тому квітка. А ті шланги вічно потріскані, я бредую на них дивитися, і вони космічні гроші. Якщо чесно, по грошах вийшло мені навіть трошки на пару там гривень дешевше, ніж шланги я купив би. Просто що я сам собі все поварив. Тобто, якщо чужими руками варити, воно, звісно, дорожче виходить. Я його варив тіговською сваркою, не паяв. По заводу йде пайка на латунь, вона в одному місці лопла, я її переробляв. Все переробив, тобто, зараз покажу. У мене акумулятор, бачите, не може бідний зарядитися.
Зараз передача не включена. Зараз покажу, як піднімає кузов. Зверніть увагу на ручку розподільника. Що хотів показати? Тобто при підйомі ручка вибиває доверху в плаваюче положення. З самого верху це плаваюче положення. Є нейтральне положення, положення підйому. Ой, боже, фіксоване. І положення плаваючого режиму для навіски задньої. Тобто, коли його розподільник автоматично вибиває в плаваючий режим, більше прицеп не піднімається. Відповідно, навпаки, як я опускаю в самий низ, оскільки масло густе, бачите, воно мені зразу вибиває, а обично, як трактор прогрітий, такого не буває. Я опустив, типа, прицеп опустився, і він вибиває в нейтральне положення, тобто вже не в плаваюче, а нейтральне. Дуже удобно, тобто ручку нажав, пішов, він висипає. Ручку підняв, там опустив, він сам все робить. Класно. Є плаваючий режим. Чого покажу, що плаваючий режим, тому що якщо його підняти в крайнє верхнє положення, воно, типа, три положення фіксованих, а крайнє верхнє, воно як то, ну, підняти можна, і воно в ньому стоїть. Ну, типа, шарика, який фіксує золоті в тому положенні, немає. Але воно там, от, бачите, фіксується. Тобто я беру кузов і спокійно його, ну, як спокійно, ну, але я його піднімаю. Чекайте, бо вже падає. Я його руками піднімаю, опускаю, бо якщо я зараз поставлю середнє положення, чого то верхнє, то плаваєш, середнє положення, я чуть-чуть опустив, скільки там мені дозволяв холостий хід, а далі я не можу опустити, бо мені не дозволяє холостий хід. Тобто, щоб мені опустити кузов, треба поставити або в крайнє нижнє, або назад в верхнє плаваюче. Тоді я його опущу. Але якщо, бачите, ставлю крайнє нижнє, дуже тяжко опустити. Добре. Показав. Розподільник має плаваюче, сам вибиває в двох положеннях, верхньому і нижньому. Дуже класно, мені сподобався. Не знаю, не раз люди його там харять, що він типа там фу, який він гидкий, тут треба ставити двохсекційний. На хресті тих шлангів гидко глянути. Той трактор похожий на якийсь корчений на трактор. Я не бредую на то дивитися, якщо чесно. Ну, Хочу досконалити трактор? Будь ласка, ну зроби то гарно. Нащо тих шлангів мільйон, кому то треба? Вчепив трьохсекційний розподільник на міні-трактор, кому він потрібний? Ну добре, вчепив, так облагородь його якось, чи ти шлангів мільйон там ходить. Ні одне, нічого навіть не видно, ви навіть не бачите, не знаєте, хто куди йде, а воно все з'єднане. І ще з'єднане трубкою, а не шлангом. Шлангом з'єднана половина магістралі трубка пішла, половина магістралі до циліндра заднього пішла шланги. По-перше, колись в житті поміняти шланг буде дешевше, по-друге, ну, пів магістралі трубка, я вважаю, що пів магістралі вона все одно надіжніша. Можна було просто купити 1,5-метрові шланги, але я не хотів того. Я хотів, щоб все було на трубці. І оцей циліндр, якщо ви бачите, так само на шлангах. Ну, циліндр на управління я маю на увазі. Циліндр на управління я міняв штока, нового купляв, наново робив різьби, все зробив нове. Сальники всі, звісно, нові. Взагалі новий циліндр. В цьому. Ще раз, зараз підніму, бо я говорю про циліндр, а його не показую. Добре. В задньому циліндрі я все розбирав клоча, поміняв тільки сальники. Всі сальники, які тут є, всі замінені, навіть на той маленький цьоник. Бо я боявся, що з нього буде сопливити. Якщо чесно, тут є одна така штука, я її ще не поставив, але до того є часу, як приїде клієнт, я її маю поставити. <laughs> Я вже раз її зварив, і вона робила, і все отлично. Тобто вона придумана для того, щоб нажати того носа. Я собі тестував, шланги були надіті, гідравліка ще була не зібрана. Я тестував, дуйнув одного шланга, то він той шток вистрілив як з пушки і вдарився в раму. І зразу обломився, він алюмінієвий. Тобто він на то не назначений. Він назначений зафіксувати того пальця. Тобто я його руками навіть тримаю. Якщо його руками тримати, шток не вилазить. Можна таким чином зблокувати задній циліндр. Я так поняв, він для того. Типа можна вивести додаткову магістраль на один і той самий циліндр. Можна ставити тут тройник, там тройник, в трубку варитися по бажанню. Вивести назад одну чи дві гідролінії окремих, наприклад, на прицеп. Можна вивести вперед гідролінію, теж на якусь навіску, там, щоб ківш піднімався, можна одну лінію вивести, але щоб вона робила з того самого розподільника, всього-навсього оця штука ставиться, нажимається той носик і квітка. І один розподільник робить другу роботу. Дуже класно, не треба нічого видумувати, не треба купляти двохсекційних розподільників і так далі.
Щоб ви знали, я дивився в Т-40 тракторі, повнопривідний в мене був, типа на ремонті, я йому ківш ставив. То я його так одним оком досліджував. Він теж має ті штуки, в нього заводський трьохсекційний розподільник, але він все одно має місця, де зблокувати навіску задню, щоб або типу, в транспортне положення, щоб їхати з прицепом, або, що, до речі, багатьох людей смішить, ніхто нічого не зблоковує. <laughs> Або щоб працювала та сама ручка, працювала, наприклад, якийсь другий чи циліндр, чи наперед вивести гідравліку так само можна. Ну, то есть, одним циліндром, однією секцією можна робити багато робіт. Не обов'язково ставити багатосекційний розподільник, щоб робити багато робіт. Легко можна ставити один. В принципі, штока не міняв. Шток був нормальний, я його не чіпав. Він нормальний. Претензій до нього нуль. Все зробив, все працює, підтікань масла не виджу. Все супер, все дуже класно. Що ще можу по гідравліці сказати? В принципі, я казав, якщо хтось дуже схоче, в принципі, ну, типу, хтось має. Я бачу, от на китайцях виводиться ззаді та гідролінія. На біди вона там, не знаю. Я не бачив міні-трактор, ну, який він там, що він ззаді має прицеп, який самоскид. Ну, рідко у нас людей, у кого таке є. Ну, якщо є, то добре, звісно. І хай би було, але я от рідко таке бачу. Обично такого немає. Якщо комусь спирається, то питань немає, виведу гідролінію навіть в бік. Куди покажете, туди виведу. <laughs> Але просто я його не робив, тому що це реально дурниця. Там вчепитися можна до трактора, що хочеш вигадувати, але реальних речей, які йому допомагають в роботі, не так багато. Тобто ВОМ, я бачу, ніхто не я думав, що трактор без ВОМа — це капець. А насправді ніхто навіть ним не користується, не працює ВОМ, навіть якщо він є, я бачу, людина просто вчепив культиватор, поїхав. Тобто, кому той ВОМ треба, всі його там, типа, харять, який він галімий, він, типа, їде тільки, він крутиться, коли трактор їде, тобто він від моста, там купа подшипників, які вічно вилітають. І, типа, люди кажуть, що простіша модель краща, тому що якщо потрібно, можна вивести ВОМа поверху. Тобто, якщо він потрібний, я його виведу. Тепер можу сказати пару слів за навіску. Не знаю, певно, що знову пущу того прицепа, да? Тобто не прицепа, то не прицеп, то кузов. Я ж неправильно сказав. Для тих, хто не знає, ви маєте три пальці, кузов викидаєте в бік, вставляєте пальця в навіску, і вам виходить вже... Зараз включу якогось фонарика. Якщо я знайду. Не знайду, ясно.
Менше з тим, я на пальцях покажу, може, ви поймете. Палець з прицепа виймається, вставляється в палець сюди, в навіску. Відповідно, з того самого розподільника вже робить навіска. Прицепа ви скидаєте, тому що нічого не видно, що ви там, не знаю, орете, культивіруєте і так далі. Вся навіска перебрана. Навіску я вроді знімав окремо відео, два слова скажу, все перебрав, все перекрутив, все робить, все крутиться. Сюди вставив шліцеву пару. Тобто окремо рычаг можна регулювати кожних, поміряти на довжину, типу шліца, можна його регулювати. Я думаю, що його ніколи не треба регулювати, але я бачу, що таке по заводу було, і я так і зробив. В принципі, я думаю, що це класно. Для мене то просто, може, для дядька з села з електродом без токарного то проблема, а для мене взагалі не проблема, через то я його зробив. Комусь буде приємно, хтось зможе регулювати навіску як схоче. Чому? Тому що оцього хода сильно мало. Він тут ходить сантиметрів 5 потолок. І то висунув його на повну різьбу, то він же там сантиметр тримається, ту навіску тримає сантиметром. А так можна прирегулювати навіску так, що воно повний захват був би. До речі, я треба підняти, ну щось висить криво. Сюди можна поставити форкопа по бажанню, можу зробити тому, хто буде купляти. Я його не ставив, тому що він якось нелогічно, той трактор взагалі вже з прицепом, з кузовом, а ще йому сюди форкопа тулити. Ну я маю з чого, можу, в принципі, зробити. Якщо комусь то треба. Можна, просто я не знаю, як клієнт забажає. Може бути автомобільне яблучко, може бути таке тракторне прицепне, те просте. Таке, ну, що палець пересадити. Всяке може бути. Зверніть увагу, яка пательня, яка ступиця, яка пательня. Ні один диск не лопнувший. А в ХТЗ, перепрошую, диск був один в мене полопаний. Ну, тут диски, звісно, надіжніші. То без мови. Що ще сказати? Про навіску сказав, про світло можу сказати, про електрику сказати. Все працює, габарити, стоп, повороти працюють. Передні фари працюють. Я вже так в руку змерз. Тобто поворот один, поворот другий, ближнє світло. То є габарити. Ну, коротше, все працює. Стопа не буду показувати, від нажимаю, ну, то есть на тормоза нажимаю, працює стоп. Ну, в принципі, ні, зараз покажу, там має бути видно. Зараз габарити відключаємо. Нажав тормоза, світить стоп. Персик. Ну, концевик, як ви бачите, отакий. Я не знаю, з чого він. Я знаю, що такий самий стояв на ХТЗ, тільки він був розборний, а той не розборний.
Добре, те показав. Тут що я зробив? Лампочка на масло, дотиск масла, ближнє світло, повороти, габарити, пуста лампочка, на що хочете те підключити. Теоретично я планував, що має бути сигнал, поки що я його не знайшов і взагалі не знаю, на що той сигнал. Тут можна, якщо чесно, газнути до отсечки, то той, хто буде мішати, він почує добре вас. І зарядку зробив, показує, ну, вони 30 ампер без проблем. <laughs> Добре. В принципі, все розказав. Зараз ще зніму, може, відео якесь таке загальне. Все, всім дякую за увагу. Хай Бог благословить.